Всім привіт! Сьогодні відео буде про набір еластичний, який називається, наскільки я зрозуміла, німецький або вузликовий. І я хочу одразу вам показати, як він виглядає. Через те в мене так багато всього в кадрі. Отже, як він виглядає на готовому виробі. Ось таким чином. Це шкарпетки 41 розміру мають бути. Я додам фото та в описі під відео розпишу подробиці, кому цікаво буде. Отже, про набір. Набір виглядає ось таким чином. Я спеціально наділа на блокатор, щоб було видно всю шкарпетку. І подивіться, наскільки він еластичний. Тобто максимально можна використовувати. Ось так виглядає. Тут його не дуже добре видно, тому що пряжа така з переходами. І зараз покажу, я в'яжу наступні шкарпетки з таким самим набором, але тут однотонна пряжа, і мені здається, краще видно. Ось так виглядає, ось дивіться, як складається в таку пружинку. І ось так поближче. Якщо в розтягнутому вигляді це буде виглядати ось так. І таким чином. Він дуже еластичний, тобто взагалі не стягує ніяким чином край. В цьому варіанті я, до речі, спробувала набирати на спиці 3 мм, а основне полотно, саму резинку і всю шкарпетку я буду в'язати на 2,5. Для того, щоб край був ще більш еластичним. Ось так це все виглядає. І зараз я вам покажу, як робити такий набір. В мене пряжа з бавовною, тому вона не пружинить, я одразу попереджу просто про це. І дивіться, я лишаю такий хвостик десь пів метра, на всякий випадок. І далі починаємо набирати першу петлю. По суті, не дуже важливо, як ви її наберете, тобто я просто ось так складаю і набираю.
Далі розміщуємо ниточку таким чином, щоб хвостик у вас був ліворуч, а ниточка від бунтика була праворуч. <clears throat> І складаємо. Дивіться, кладемо нитку, ми, точніше беремо нитку, ми ось таким самим чином, як при звичайному наборі. Ось так це виглядає. Отже, ми взяли ось таким чином нитку і тепер починаємо набирати. Дивіться, взяли ниточку, тепер заводимо спицю. Ось я зараз буду просто спицею, не тримаючи за кінчик, щоб вам було видно. Заводимо під дві ниточки на великому пальці. Проводимо спицю в петлю, підхвачуємо нитку, яка на вказівному пальці, і повертаємо в петлю. Спускаємо її і затягуємо. Це я зараз поясню для того, щоб ви розуміли сам принцип. Отже, ще раз, заводимо під дві петлі, точніше під дві ниточки, в петлю, підхвачуємо нитку і повертаємо ось таким чином. І відпускаємо, і затягуємо. Заводимо під дві ниточки, в петлю, підхвачуємо нитку з вказівного, повертаємо в петлю, відпускаємо і затягуємо. Під дві ниточки, в петлю, підхвачуємо нитку з вказівного і повертаємо, і затягуємо. Під дві нитки, в петлю, підхватили ниточку, повернули. Під дві нитки, в петлю, підхватили, повернули в петлю, затягнули. Під дві нитки, в петлю, підхватили ниточку і повернули в петлю, затягнули. Під дві нитки, в петлю, підхватили ниточку, повернули в петлю, І затягли. Ось так виходить. Тепер дивіться, я взагалі-то цей спосіб, <laughs> дякую Саші Silver Knit, я залишу посилання на те відео, де я в неї це побачила. І Олександра її звуть, і вона там казала про те, що вона набирає, показувала з проворотом пальця. І так дійсно зручніше, але вам потрібно спробувати, <laughs> тому що це все дуже, звісно, індивідуально. Тепер дивіться ще раз. Тут у нас ниточка, все те ж саме. Тут у нас ниточка ліворуч, тут ниточка від бунтика праворуч, взяли ниточку. І дивіться, там така фішка <laughs> з проворотом пальця. Отже, заводимо під дві в петлю, підхватили ниточку, а тепер ось такий рух, ніби як обкручуєте ниточку і надіваєте, і відпускаєте, і затягуєте. І ще раз. Я перехвачу нитку, тому що в мене стає дуже довга петля. Під дві ниточки, в петлю, підхватили з вказівного і прокручуєте, і вдіваєте ось так. І затягнули. Під дві, в петлю, підхопили з вказівного і прокрутили. І затягнули. Під дві, в петлю, підхватили ниточку з вказівного і прокрутили. І затягли. Під дві, петлю, підхватили з вказівного і провернули. І затягнули. Під дві, в петлю, підхватили з вказівного, підхопили і провернули. Ось таким чином ця конструкція виглядає. Тоді відпускаєте і просто затягуєте. Коли ви пристосуєтесь до цього набору, то вам буде дуже швидко і зручно. У мене зараз не дуже рівний край виходить, тому що нитка еластична і все ж я для відео це роблю. Отже, дивіться, тут ще такий момент. Я завжди, коли набираю петлі, я між самими петельками лишаю відстань приблизно рівну діаметру самої спиці. Тоді набір будь-який виходить еластичним і не стягує полотно. І ще раз покажу вам.
Під дві ниточки в петлю, підхопили з вказівного і провернули. Я виконую саме з оцим проворотом, тому що мені так зручніше, ніж просто. За таку фішку дякую Саші. Потім я роздивилася, як то все робиться, і мені дуже сподобалось. І дійсно край дуже-дуже еластичний, що в таких маленьких виробах дуже необхідно. Ось таким чином виглядає. Я додам вам фото та відео самих шкарпеток і блакитних тих, які я починаю, і кольорових синіх, ті, які я вже закінчила, щоб було ще видніше. Ну, так це виглядає на нееластичній пряжі. Ще раз скажу, що це бавовна, тому <laughs> вона взагалі не пружинить. Я сподіваюся, що вам сподобається. Обов'язково спробуйте цей набір. Він, я думаю, вам сподобається, якщо ви його опануєте. Всім дякую. Буду рада вашим коментарям, лайкам та підпискам.